А на Прикарпатті після тривалого полону повернувся Роман Теренчин. двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у результаті обміну чоловік ступив на рідну українську землю. Роман служив старшим навідним солдатом кулеметного взводу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Тепер захисник перебуває на лікуванні в Івано-Франківську. Із Романом та його родиною бачилися наші прикарпатські колеги.
Оптимістична усмішка, гіркі спогади та надія на одужання. двадцятого червня сорокадворічний Роман Теренчин з Калуського району прибув з Києва до Івано-Франківська, де чоловікові робитимуть операцію. У полон Роман потрапив біля Кремінної, отримав поранення ноги і дивом залишився живий.
Спочатку просто били. Ну, ніс були поламали там по голові, це все, ну це просто били. Потім десь через кілька годин затягнули в якийсь підвал, то там мені вже попрострілювали ноги були, битою зламали тут уверху, та обпалили мені бік правий, не знаю чим. Цей, ну, лівий бік, то вони просто ножем були б там покололи. Ну і теж там били без е, перестанку.
Спочатку Романа утримували на тимчасово окупованих українських територіях, а потім перевезли в Росію, де навіть пробували надавати медичну допомогу.
На зоні там був фельдшер, ну, з тих осуджених він, але якось такий, ну, нормально так поставився до відповідально до цього, бо медики там не дуже на зоні то все. І вже там на зоні в санчасті, потім на барак перевели, то вже так. Там вже більш-менш було для мене спокійно.
Весь цей час вдома на захисника чекала сім'я, дружина Ольга та троє дітей. Жінка каже, чекала на звільнення чоловіка кожен обмін і дочекалася, вірила, що Роман повернеться.
Тоді вже передзвонили з координаційного штабу, що от Романа звільнено, потім вже йому дали подзвонити на кілька слів, ну, ще з їхнього телефону. То вже як його голос почула, то було вже таке, ну, найкраще підтвердження. Бо то ще читаєш повідомлення ще одне, але коли ти чуєш вже, а ще краще, коли бачиш, то так, то вже, слава Богу.
Після звільнення Романа Ольга спершу з'їздила до столичного шпиталю, тепер приходить до чоловіка вже у Івано-Франківську, аби допомагати та підтримувати.
У нас такої розлуки ще не було. Він завжди їздив десь по заробітках, ну, бувало, що три місяці, півроку. Ну, найдовше було скільки, сім місяців. Ну, а це, але все одно був зв'язок, відео, як, якби не було, телефонні дзвіно, дзвінки були, а тут, а тут просто два з половиною роки зовсім нічого. І ще де. Як подумаю, де він був, то я якраз була на п'ятому місяці вагітності, як він в полон попав. Ну, це були, звичайно, часи страшні.
На реабілітацію після операції Романові знадобиться близько року.
І нога зробилась коротшою, десь на вісім сантиметрів. Буду витягувати її. Казали, що це дуже довгий процес. Що якби так все зразу можна було, все набагато було б простіше. Ну, зараз так буде.
Та нічого, головне, що вдома.
На початку повномасштабної війни Роман Теренчин зголосився захищати кордони України добровільно. У полоні він перебував майже дев'ятсот днів. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».